Добрий день, мої хороші! Сьогодні я вас хочу навчити робити от такі гарнюсінькі браслетики, українські патріотичні, жіночі, а також чоловічі. Хлопчики теж полюбляють носити такі прикраси, робити їх і потім носити. Отакі в українському стилі ми зараз з вами спробуємо навчитися зробити. Вам буде потрібно отакий станок. Якщо його немає, потрібно взяти чи картонку, чи у мене є така ламінатна кусочок, такий кусочок ламіната, скажімо, і ми можемо повчитися на ньому створити отаку саму красу, якщо немає станочка. Чи можна взяти, якщо нема отакої якоїсь досточки, можна взяти справжній картон, зробити надсічки з однієї сторони, надрізати десь по 5 мм, отак розрізати, розрізати, і з другого края розрізати, розрізати. Це з картона. І потім ниточками отако закріплювати. Зараз я вам сьогодні от покажу, як зробити на цій дощечці. Ми беремо капронові ниточки. Це отакі ниточки капронові називаються, прочні, особо прочні. Беремо ниточки і закріплюємо на цій дощечці. Отакого накручуємо. Зробимо зараз вузлик, закріпимо перший віточок. І далі будемо плести такий жовто-блакитний, патріотичний браслетик. Дуже простий. От. Не такі широкі, а десь на 4-6 бусиночок в ширину. І отако ми зараз просто обмотаємо цю дощечку отакого.
Якщо ви робите шириною на 4 бусинки, треба, щоб у вас цих струночок було 5. От зараз ми так і зробимо. Ми будемо плести дві жовтенькі і дві голубенькі бусиночки. Це у нас 4, ширина 4 бусинки, і ми беремо 1, 2, 3, 4, 5 ниточок намотуємо. Зараз ми відріжемо і закріпимо цю ниточку вузликом, чи можна скотчем закріплювати. Як вам зручніше, так і робіть. Я зараз просто зав'яжу ниточку вузликом, та вона буде триматися. Все, закріпили ми ці струни. Я беру, вставляю ще губку сюди, таку мочалочку, і розподіляю наші струночки. Отакого розправити гарненько, все рівненько. Отако. Далі будемо плести. О. І вам не потрібно купляти станок, а можна зробити на підручному матеріалі, що у вас вдома є. Також можна взяти і не такі прочні нитки, якщо їх нема. Можна взяти звичайні ниточки. Ну, на звичайних ниточках буде не таке качество плетіння, бачите, воно таке, як гармошечкою трохи грає, ну, не таке плотне полотно виходить. От, а на ниточці капронової воно більш рівнесенько і прочніше. Ну, можна повчитися і на звичайних ниточках десь 10-го номера можна і повчитися і на таких прочних.
Голочка повинна бути тоненька, щоб вона могла входити в бусинки. У мене намістиночки чешські, вони однакові, з них краще плести. Ну, якщо у вас немає, плетіть з тих, які у вас є вдома. Ми закріплюємо цю ниточку на лівій першій ниточці, струночці, узілочком робимо один, робимо другий. Беремо голочку і зараз будемо населяти такий патріотичний зробимо браслетик жовто-блакитний. Візьмемо дві голубенькі бусинки і дві жовтенькі. Дивіться, як робити. Ми закладаємо під низ цих струн голочку з бусинками, прокладаємо ці бусинки, щоб вони знайшли своє місце між цими струночками. Між отако ниточками ми проклали кожну бусинку на своє місце. І тепер нам потрібно голочкою пройтись в ці же бусинки, намистиночки, тільки поверх цих струн. Дивіться, я продягла через бусинки тільки над струнами, в бусинках над струнами. Отако витягла, витягнула, і у нас утворилися такі дві голубенькі і дві жовтенькі. Я проводжу під струночками, набираю так само дві блакитні і дві жовтенькі. Набрали. Кожну бусиночку ми вкладаємо в наші місця, де вони повинні бути. І так само беремо голочкою і продіваємо над цими струнами в бусинках. В бусинках ми проходимо зверху оцих струночок.
І отак плетемо до тих пір, поки наш браслетик не буде довжиною потрібною до нашої ручечки. Беремо ще раз дві голубенькі, покажу вам ще раз, і дві жовтенькі. Викладаю під низ, от під цими струнами, в кожну ячеєчку, кожна бусинка в своєму доміку. І тепер голочкою продіваємо ці бусиночки, тільки проходимо в бусинках, бачите, проходимо в бусинках над струнами, поверху цих ниточок, оцих струночок. І отак у нас утворюється такий браслетик гарнесенький. І плетемо довжину, скільки потрібно. От я вам показала, як робити просто на якоїсь чи картоночці, чи на якоїсь такої досочці, що у вас є вдома. Так, я зараз покажу вам, як уже закінчувати наш браслетик і оформлювати край. Що робити з цими ниточками, коли ви вже знімаєте зі станка, чи з картонки, чи досочки. Ми от закінчили браслетик, зняли, скрутили, з станочка зняли, ниточки не обрізаємо, вони повинні бути у нас. От у кого є станочок, це зручніше набагато. Тут можна утворювати різні розміри і зробити також поясочки чи гердани плести. Це такі як бусики на українську тематику такі роблять і до вишиваночок, і з маками, такі гарнесенькі. От тако. Так, от ми зняли зі станочка. І що нам потрібно зробити? От у мене тут такі петелечки, я зараз їх розріжу, щоб кожна ниточка була окремо. От, вийшло отако. І зараз кожні пари, от дві тих ниточки, дві тих ниточки беремо і скручуємо, зав'язуємо узілочками. Один узілочок, другий узілочок. Потрібно по два.
Краще буде триматися. Отаку по два узілочка зробили. Другі дві ниточки взяли, отакі ниточки взяли і робимо узілочки. Один узілочок, другий узілочок. Отак парами зав'язуємо всі-всі-всі ниточки. От у мене вже зав'язано все. Беремо клей, такий якийсь такий крепкий. У мене глобус вже закінчився, я вже новий купила тюбічок. Ну, ще у мене трошечки тут є. Беремо таку фурнітуру, трубочки, і потрібно буде круглогубці називаються, отакі вони кругленькі. Це допомога, дуже гарна допомога, щоб закріплювати такі металеві штучечки. Так, от я позав'язувала кожну ниточку, по дві зав'язала. Відрізаємо зайве, намазуємо ці ниточки і перший рядочок, він заховається в нашу трубочку. Отаку ми промазуємо. І одягаємо на цей рядочок перший з ниточками отако вовнутрь, трохи отако, отако, отако втрушуємо, втрушуємо і вкладаємо. Треба вибирати по розміру браслетика, який ви сплели. Є різні отакі трубочки, які можна придбати в магазинах фурнітури для браслетів продаються. Потім закриваємо і у нас готово. Треба одягнути ще кільце для замочка. Ми теж допомагаємо собі круглогубцями. І в мене отакий замочок.
Розстібається отако, розстігнюється, чи розстібається, як правильно сказати на українській мові. Вибачте, учуся. Розмов. Так. І одягаємо замочок. Оцю всю фурнітуру можна замовляти, чи в інтернеті продаються, чи в магазинах фурнітура. Ширина кожної трубочки це вже зависить від того, який ви сплели браслет по ширині. Купляєте під ширину свого браслетика. Є 1,5 сантиметрі, по 2 сантиметри, 2,5, 3,5. Тобто додається пів сантиметра на кожний розмір. 1,5, 2, 2,5, 3, 3,5, 4. 4 самий ширший. Отакі браслетики у мене самі ширші, це по 4 сантиметри. Ще є зручно не такий замочок купляти, а магнитний, бо не так вже і зручно його одівати на ручку. А є такі магнітики, от, які защіпнюються дуже легко. Раз і на ручку одягнули. Отак. Ну, все. Творіть, робіть і будете творити таку красу на виставку. У нас скоро відбудеться виставка, і кожні ваші роботи ми оцінимо і получите грамоти. Так що робіть для себе, для рідних, для знайомих таку красу. Це дуже-дуже інтересно це робити і потім носити. Ну все, до побачення, до нових зустріч, творчих успіхів, до побачення. Всіх обнімаю, цілюю. Пока-пока.